Завод «Техномашстрой» представляє вашій увазі новинку – гранулятор пелет «Пелетнік 200». Гранулятор пелет «Пелетнік 200» – це гранулятор, який легко перекриє потреби в пелетній гранулі як великого домогосподарства, так і переважної більшості підприємств. Гранулятор прекрасно переробляє на пелети відходи соняшнику, тирсу, солому, сіно, подрібнене листя і тому подібну біомасу. Основними вимогами до сировини є сипуча фракція до 5 мм та низька вологість не більше 14%. Гранулятор пелет «Пелетнік 200» ввібрав в свою конструкцію багаторічний досвід виробництва попередніх моделей, які зарекомендували себе виключно з позитивного боку. Відсутність редуктора компенсується надійною ремінною передачею та низькообертовим двигуном, який має підвищений крутний момент. Потужність двигуна становить 7,5 кВт. Важливою перевагою даного гранулятора є те, що він виконаний на високій станині, що при певних навичках дозволяє встановити після нього просіювач для серійного виробництва гранули. Продуктивність гранулятора при виготовленні пелет може сягати максимального значення в 150 кг на годину. Кожен гранулятор комплектується матрицею на вибір клієнта. По бажанню клієнта за додаткову плату гранулятор також може комплектуватись додатковим шківом, який можна встановлювати для досягнення максимальної продуктивності при виробництві комбікорму. В такому випадку продуктивність може досягати навіть відмітки в 500 кг на годину. Періодичне змащування підшипників центрального валу гранулятора реалізоване через маслянку в спеціально позначеному місці на станині. Регулярне регламентне обслуговування найбільш навантажених підшипників в роликах потребує частішої заміни. Для цього у вісі роликів також передбачені дві точки підключення шприца маслоподачі. Звертаємо увагу, що заміну мастила найкраще проводити, коли ролики перебувають в розігрітому від роботи стані. А припиняти закачування потрібно лише тоді, коли з точки виходу почне виходити мастило.